Ви справді вірите, що от Путін і його посіпаки обмежаться лише захопивши Донецьку, Луганську області? Я вже говорю, не я нагадаю, що раніше вони окупували і український Крим.
Воно б не обійшлося Кримом і Донбасом. Потім би була б Запорізька, Харківська, Херсонська, Одеса, Київ. Їм потрібен Київ. Їм потрібно місто, ну, місто, де хрестили Русь. Їм треба слов'яни, їм треба вся Україна, їм необхідна наша енергетична система, їм необхідна наша газово-транспортна система, їм потрібні наші порти, їм потрібні наші аміакопроводи. От ми потрібні їм, тому що для Росії Україна – це як місяць для землі. Її не буде, почнеться хаос. От ми вийшли з цієї орбіти впливу, от вони вирішили проявити свою силу.